Ласкаво просимо на фестивалі "Диво Різдва" на Софіївському схилі. Сьогодні ми будемо разом колядувати, пити смачний глінтвейн і танцювати! А перед концертом зробимо невеличку екскурсію по нашій локації. Ось серце нашого фестивалю. Зображення шопки. Поруч із шопкою в нас знаходиться фудкорт, де можна скуштувати ароматний глінтвейн, гарячі ковбаски та інші смаколики. А поруч затишна кав'ярня, де готують найкращу каву для гостей. Християнський гурт "Попри все" – це неймовірний гурт, що несе в сучасність звучання найдавніших українських колядок. Їхнє звучання зачаровує і нібито переносить нас у давні часи. Послухайте самі і переконайтесь.
Десь на сході три царі зібрали раду владарі, що в Вифлеємі у стаєнці родився цар землі. Радість прийшла нова і ніч враз стала ясна, звістила вона прихід Різдво царя Христа. В дорогу рушили вони, шукали шлях свій уночі. Прийшли вони до Ірода спитати, де той цар. Радість прийшла нова і ніч враз стала ясна, звістила вона прихід Різдво царя Христа. Для нас важливо виступати, для нас важливо ділитися нашою творчістю, для нас важливо бути між нашими слухачами і дарувати їм нашу творчість, бо ми це робимо для них, для того, щоб вони збагачувалися через наші колядки і наші пісні.
Концерт супер, велика підтримка, багато оплесків, дуже багато знайомих осіб. Все круто, все класно. Я задоволений.
Взагалі мені дуже подобається, що поєднали колядки з чимось сучасним. Прийшло стільки людей і буде бограч. Я хочу ще.
Як вам атмосфера сьогоднішнього вечора?
Атмосфера дуже гарна, незважаючи на те, які зараз, так би мовити, темні часи, є можливість переключитися, є можливість ще перейнятися атмосферою Різдва і просто гарно провести час.
Так, я б хотів бачити такий формат і не тільки на Софіївському схилі, а й взагалі по парафіях Львівської області. Ну і взагалі України, щоб якісь дійства відбувалися якнайбільше, якнайчастіше.
Як відбувався процес створення цього фестивалю?
Насправді це вже третя наша подія. Перша була дуже така складною в організації, було багато нюансів, але погода нам посприяла, а люди теж прийшли, було доволі багато людей, тому було приємно. Доволі багато підготовки. Ми надіємося, що цей фестиваль в першу чергу послужить приємним моментом в житті кожного там парафіянина, винниківчанина. І ми надіємося, що всі отримали задоволення. От, зрештою, було непросто, потім трошки будемо відходити від цього всього, але надіємося, що воно справді принесе не тільки внутрішнє тепло, а й якесь спілкування з людьми, якийсь новий досвід, не знаю, можливо, якусь смачну кухню. Тому ми все робили, щоб люди отримали задоволення. Надіюсь, що це ми і змогли виконати.
Тепер час для спільної коляди. Приєднуйтесь до нас і розділіть радість Різдва у теплій святковій атмосфері. Розкажіть, будь ласка, про мету фестивалю «Диво Різдва».
Я думаю, що насправді дві такі ключові мети. По-перше, ми хочемо, щоб, власне, щоб це різдвяний настрій, щоб він поширювався серед людей, знаєте, бо ми часом, знаєте, так от тільки день, один-два дні Різдва і все, і забули. Та дуже важливо, щоб особливо зараз, в цей час, коли нам так складно, дуже важливо, щоб радість від того, що Бог прийшов до нас, щоб вона жила в людських серцях. Це одна мета. Друга мета, ось її позаду видно, та? Тобто це спільнота. Знову ж таки, в складний час, коли нам самотньо, страшно, нам треба єднатися. Та? І я дуже радію, що сотні-сотні людей приходять, щоб бути разом.
Що ви вважаєте найважливішим у Різдві?
Надію, бо Христос приходить, Він коли народився, це ж був дуже складний час для народу, в якому він народився. Він приніс світло там, де не було світла. Бог приходить в найскладніші обставини людського життя, щоб сказати: я є тут з вами. І мені здається, що дуже важливо, щоб ми саме так переживали Різдво, як надію, надію, яку дає нам, власне, Господь.
І останнє питання. Яке значення має Різдво для вашої громади?
Окрім того, що я тільки що говорив, я думаю, що, власне, ми вже декілька років пробуємо творити різні формати єднання людей. Ми ходимо, наприклад, з вертепами і колядою по Винниках, в різних локаціях зустрічаємося. Люди виходять зі своїх домівок. Та? Тобто, мені здається, що в нас Різдво в нашій парафії стає таким святом зустрічі. Та? Зустрічі з Богом, але зустрічі також людей між собою.
Щиро дякуємо всім, хто долучився до фестивалю "Диво Різдва" на Софійському схилі. Нехай світло Божого народження зігріває ваші серця і надихає на добрі вчинки. До нових зустрічей!